В Бога є план на життя кожної людини. І в нашій церкві Слово Боже є дуже багато свідчень Божої слави, як Бог звільняє від залежностей, одержимостей, наркотиків, алкоголю, від панічних атак, стресу, страхів, зцілює від різних хвороб, спасає і виводить з тих місць, де має щось статися. І не так давно в дім нашої сестри у Христі прилетіла балістична ракета. Будинок цієї жінки прийняв весь удар на себе, будинок повністю згорів, але завдяки тому, що вона служить Богу, проповідує і виконує волю Божу, ніхто з сусідів не постраждав, всі цілі, живі і здорові. А найголовніше, що в той момент її не було вдома, тому що перед тим діти її покликали до себе в гості. Бог вивів її з того місця, де на неї чекала смерть, тому що Бог береже тих, хто береже Його слово і виконує Його волю. А яка воля Божа? Це спасати душі людей, навертати до Бога, до істини, до покаяння. І поки людина не виконає свого призначення, Бог буде берегти її від любої біди і виведе з того місця, де має щось статися. Так же само, як Бог спас Ноя, коли сказав будувати ковчег. Так же само, коли Бог послав ангелів, щоб вивели Лота зі Содому і Гомори, коли вогонь мав зійти і спалити місто. Так же само Бог береже своїх дітей, які в послушності і смиренності виконують Його волю, тому що сатана завжди полює на душі віруючих людей, і він робить все можливе, аби воля Божа не виконалася. Сатана прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити якомога більше людських душ, а Христос прийшов, щоб дати нам життя і життя з надлишком, вічне життя. Бог дає кожному право зараз на вибір слідувати за цим світом, за гріхом, або слідувати за Христом і виконувати волю Божу, тому що кожному з нас потрібно бути пристати перед Богом і дати звіт за все своє життя, за всі свої вчинки. Але питання, з чим ми пристанемо перед Богом, з якими плодами? Зі своїми гріхами, гордістю, своєю думкою, своєю вірою, чи з плодами Духа Святого, тобто зі спасенними душами людей? Тому що Бог очікує від нас плід, тобто спасенні душі, тому що це і є наше призначення, тому що в цьому і заключається суть християнства, проповідь Євангелія, учнівство і спасіння людських душ. І там виправдання вже не буде, тому що ми маємо час зараз тут при житті, щоб покаятися, виправитися і виконати волю Божу, тобто спасти свою душу і спасти багато інших людських душ.